На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серцем треба віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте, регочуть, рипить безщадно бать... катівський батіг, з'єднались регін, стогін серед ночі, з'єдналась смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить, і запах крові різав йому в очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпалось м'ясива шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз із рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву матір? Ви чули її істеричний плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще б їй пробили руки-ноги, хай би вона, а не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. А це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння навіки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг, а він страждав за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх.
І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Слава Богу!